двадцять восьме липня дві тисячі двадцять другого року. Активісти Greenpeace Румунія виходять у море і на байдарках наближаються до російського нафтового танкера. Вони вимагають у влади Румунії не відкладати перехід на альтернативні енергоносії. Greenpeace нагадує, що Росія – основний постачальник нафти в Євросоюз, який із початку війни в Україні влив у кишені Путіна понад сімдесят два мільярди євро. Акція відбувається у Чорному морі за сімнадцять морських миль від порту Констанца. Наливне судно має назву В Ф «Танкер два». Воно не може пристати до румунського берега, бо з квітня дві тисячі двадцять другого порти країн Євросоюзу не обслуговують російські кораблі. Але у цій ділянці Чорного моря відбувається своєрідна магія. Російські танкери прибувають сюди з Росії завантаженими, а повертаються назад порожніми. Що ж відбувається? Журналісти програми «Схеми» вирішили дослідити обхідні шляхи постачання російських нафтопродуктів у країни Євросоюзу Чорним морем під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну та з'ясувати, хто із російських олігархів може отримувати від цього надприбутки. Після початку повномасштабного російського вторгнення перед Сполученими Штатами та країнами Євросоюзу постала серйозна проблема – як позбутися залежності від російських енергоносіїв, чи, кажучи просто, як припинити фінансувати країну-агресорку через купівлю у неї вугілля, газу і нафти.
We have blood on our hands because we are financing the war.
На початку березня Сполучені Штати пішли на радикальний крок. Президент Джо Байден своїм указом заборонив імпорт російського вугілля, скрапленого природного газу та нафти до США. При цьому з розумінням поставився до того, що Євросоюз до аналогічних дій не готовий.
Сполучені Штати виробляють всередині країни нафти більше, ніж всі європейські країни разом. По суті, ми чистий експортер енергоносіїв, тож ми можемо зробити цей крок, а інші не можуть.
Євросоюз, у свою чергу, почав розробку плану поступової відмови від російських енергоносіїв. З третього червня, попри тривалий спротив прем'єр-міністра Угорщини, Є С ухвалив шостий пакет санкцій. У ньому, зокрема, йдеться, країни Євросоюзу таки відмовляються від російської нафти, але не від усієї. І поступово. По-перше,
Відмовляються лише від морської сировини, що надходить сюди танкерами. Це дві третини усіх російських поставок.
а по-друге, ця заборона почне діяти лише у дві тисячі двадцять третьому році. У січні закриють імпорт сирої російської нафти, а навесні припинять доставку російських нафтопродуктів.
Разом із тим, країни Європейського Союзу ще у квітні відмовилися обслуговувати російські судна у своїх портах. А це означає, що російські танкери з російською нафтою та нафтопродуктами вже п'ятий місяць не мають права заходити в порти країн Є С, їх не приймають. Але при цьому вони активно курсують Чорним морем. Журналісти проєкту «Схеми» дослідили маршрути наливних суден Р Ф і з'ясували, якими шляхами та за якими схемами Росія збуває свою нафту під час війни проти України. Туреччина. Зовнішня політика цієї країни від початку повномасштабного воєнного наступу Росії на Україну могла викликати то захоплення, то розчарування. Туреччина не є членом Євросоюзу, не встановлювала обмежень ні щодо імпорту російської нафти і нафтопродуктів, ні щодо обслуговування російських суден. Тому танкери Р Ф безперешкодно прибувають у турецькі порти. Наприклад, у травні дві тисячі двадцять другого В Ф «Танкер два» завантажився у російському порту Азов і прибув у турецький порт Мармара Ереглізі. Завантажене у російському порту Новоросійськ судно В Ф «Танкер три» прибуло у турецький порт Діліскелесі наприкінці травня. Завантажений у порту Кавказ В Ф «Танкер сім» прибув у Мерсінський порт Туреччини у середині серпня. І така гостинність взаємна. Турецькі танкери теж заходять у російські порти. Наприклад, порожній турецький танкер Айсе Телі чотирнадцятого серпня прибув у порт Темрюк. Це в Азовському морі, яке наразі повністю контролюють російські війська. Подібна ситуація у портах Грузії. Сервіс Marine Traffic зафіксував прибуття у порт Батумі завантаженого у порту Кавказ танкера Ес Ве Ел «Юніті» дванадцятого серпня. Після відвідин грузинського порту російський танкер став порожнім. У портах Євросоюзу все інакше. Російські судна не заходять у порти, але в деяких зонах Чорного моря помітні скупчення танкерів. Одне із них поблизу румунського порту Констанца. Схеми помітили, що більше десятка російських танкерів місткістю чотири-п'ять тисяч тонн із червня курсують одним і тим же маршрутом, випливають завантаженими з російських портів у Азовському і Чорному морях, прямують у напрямку румунського порту Констанца, але зупиняються за сімнадцять-двадцять миль до порту, певний час стоять на місці і вже порожніми повертаються назад. Подібне журналісти вже спостерігали у дві тисячі двадцятому році у Чорному морі, але поблизу Криму. У такий спосіб російський завод родини Віктора Медведчука збував свої нафтопродукти навіть у ті країни, де політик перебував під санкціями, і ця ситуація здалася дуже схожою.
Ми припустили, що ситуація у морі біля Румунії подібна. Російські танкери переливають вантаж за принципом Ес Те Ес із англійської ship to ship, із корабля на корабель. Зараз для Росії це чи не найзручніший спосіб експорту нафтопродуктів морем у Європу. По-перше, російські судна не обслуговуються у портах Є С, а по-друге,
Коли відбувається перевантаження з корабля, з корабля на корабель, то вже набагато складніше відслідкувати подальший маршрут нафти і встановити, що вона дійсно, ну, належить Росії.
відслідкувати складніше, але можливо. Спочатку журналісти «Схем» склали список із тринадцяти російських танкерів, які ходять за одним маршрутом із російських портів у Чорне море поблизу Румунії і назад. Це механік Антонов і ще дванадцять наливних суден. Вони мають схожі назви В Ф-танкер, але відрізняються цифрою в кінці. Схеми проаналізували, де, коли і що відбувалося із цими суднами, а головне з їхніми вантажами. На жаль, відслідкувати, що саме транспортують російські судна, чи сиру нафту, чи вже готові нафтопродукти, не вдалося, бо дані щодо експорту товарів із Р Ф закриті. Але ми виявили дві чітко налагоджені схеми. Перша полягає в наступному. Наповнені російські танкери виходять з російських портів, зупиняються у Чорному морі поблизу Румунії, а там відбувається перевантаження на судна під прапорами країн Є С, які доставляють нафтопродукцію в порти інших країн, включно з країнами Євросоюзу. дванадцятого червня російський В Ф-танкер одинадцять біля берегів Румунії здійснив перевантаження на судно «Стар Мерлін» під португальським прапором, але власник німецька компанія. двадцять шостого червня танкер «Стар Мерлін» зайшов у порт материкової Греції Агіо Теодорі, де розвантажився і наступного дня вийшов у море вже порожнім. двадцять сьомого липня російський танкер «Механік Антонов» там же, біля порту Констанца, протягом трьохсот шістдесяти шести хвилин перекачував свій вантаж на танкер із мальтійським прапором «Жоржія», власниця судна – грецька компанія. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого липня «Жоржія» доотримав вантаж із В Ф-танкер вісім. В Ф-танкер вісім порожнім повернувся в Росію, а завантажений «Жоржія» десятого серпня розвантажився у тому ж грецькому порту Агіо Теодорі. Друга схема подібна, але у ній задіяний танкер-накопичувач з великою місткістю – більше вісімдесяти тисяч тонн. Це танкер New Legend під прапором Ліберії. Уже п'ятий місяць він майже непорушно стоїть у морі біля Констанци. Російські танкери В Ф-танкер один, чотири, п'ять, шість, дванадцять, тринадцять, вісімнадцять і двадцять один регулярно наповнюють його з червня цього року. New Legend, у свою чергу, перевантажує нафту чи нафтопродукти на інше судно. І вже це судно або заходить у європейський порт і розвантажується, або продовжує естафету. І в порт країни Є С заходить аж четверте судно у цьому ланцюжку.
Такі маневри відслідкувати складніше, оскільки танкери часто вимикають навігацію, але щонайменше один із таких випадків нам вдалося простежити аж до кінцевого пункту призначення. другого липня ліберійський New Legend, який наповнюють російські танкери, дозавантажив мальтійське судно «Сан-Себастьян». «Сан-Себастьян» перелив вантаж на грецький танкер «Мінерва Васо», а «Мінерва Васо» п'ятнадцятого липня вивантажився у Греції в порту Агіо Теодорі. З цього можна зробити висновок, що Росія пристосувалася до нових умов. Її танкерам заборонено обслуговуватися у портах Євросоюзу, але це не заважає доставляти нафту і нафтопродукти у море і перевантажувати їх на інші судна, які без проблем доставляють вантаж у Грецію, тобто на територію Є С. І допомагають Росії обходити заборону входження в європейські порти судна під прапорами країн Євросоюзу. Та, мабуть, головне в цій історії, хто в Росії збагачується на цій схемі.
Тянется вторая рука, говорит, а давайте изнасилуем тракториста. Он говорит, почему тракториста? А у нас их двое.
Ну, сказал бы про доярку хотя бы. Ну, что ты, что ты все, куда вас тянет? Ну...
Анекдот Путіну розповідає Володимир Лісін. Лісін – російський олігарх і найбагатша людина в Р Ф відповідно до рейтингу російського Forbes двадцять другого року.
Его состояние оценивается в восемнадцать и четыре миллиарда долларов.
За даними Українського нацагентства з питань запобігання корупції, Лісін здійснює комерційну діяльність у секторах економіки, що забезпечують високу доходну частину бюджету Російської Федерації, яка відповідає за війну в Україні, тобто є значним джерелом доходів для ведення війни, має тісні зв'язки з режимом. При цьому напад Росії на Україну не створить для Лісіна великих проблем. Наприклад, у квітні був скандал через заяву Української федерації стрільби. Вона вимагала звільнити Лісіна з посади голови Міжнародної федерації. Мовляв, Лісін є акціонером металургійної компанії, яка працює на російську оборонку. Заклик українських спортсменів підтримав міністр спорту Австралії, але Лісін залишився на посаді. Щодо Володимира Лісіна ввела санкції лише Австралія. Ні Британія, ні США, ні країни Євросоюзу, ні навіть сама Україна до своїх санкційних списків Лісіна досі не внесли. А значить, його компанії можуть безперешкодно працювати майже в усьому світі, в тому числі заробляти на транспортуванні нафти і нафтопродуктів, отримуючи надприбутки під час війни. Бо всі згадані у розслідуванні російські танкери, які везуть у Чорне море нафтопродукти, що через ланцюжок перевантажень опиняються в портах, належать саме його компанії «Волга Шіпінг» або російською «Волжське пароходство».
Коли війна, ринку нема.
Нормальний прибуток трейдера до війни в мирний час в Європі, ну, в принципі, і в Україні, це близько двадцяти доларів. Зараз більше двохсот.
Отже, найбагатша людина Росії – бізнесмен Володимир Лісін, який забезпечує високу дохідність бюджету Росії і пов'язаний з її режимом, наповну використовує свій танкерний флот, аби збувати російські нафтопродукти в Є С під час військової агресії та отримувати надприбутки. Йому вдається обходити заборону входження в європейські порти за допомогою в тому числі суден під прапорами Є С. При цьому жодна із країн, окрім Австралії, не здійснила кроків, аби обмежити його діяльність на рівні персональних санкцій. Схеми звернулися до уповноважених органів Є С, Британії, С Ш А та України із проханням пояснити, чому Володимир Лісін не потрапив під санкційні обмеження. В Ер Ен Бе О України лише зазначили, що не отримували пропозицій про введення санкцій щодо Лісіна від уповноважених на це законом органів. В уряді Британії відповіли, що не коментують свої можливі майбутні рішення щодо санкцій. Інші відповіді з Євросоюзу та С Ш А будуть оприлюднені одразу після їх отримання.